Ось і настало літо, всі відправляються на пікніки і з величезним задоволенням їдять шашлики. Але м'ясне частування не єдине блюдо, яке можна приготувати на мангалі: овочі, рибні стейки, морепродукти і навіть фрукти. Всі ці продукти також можна приготувати на мангалі. Пропонуємо урізноманітнити літнє меню на свіжому повітрі новими смаковими поєднаннями, ділимося найцікавішими варіантами страв, які зможуть скласти гідну конкуренцію шашлику. Сьомга в пікантному соусі, складові сьомга, 1 к оливкова олія, 2 ст лайм або лимон, 1 шт сметана, 200 г часник, 2 зубчики чебрець, 1 чл сіль і чорний перець за смаком, зелень 1 пучок. Спосіб приготування: випатрати рибу і ретельно промити її під водою, розрізати тушку на рівні стейки товщиною не менше 3 см, змастити кожен шматок риби оливковою олією, полити лимонним соком, посолити і поперчити, присипати кожен шматочок невеликою кількістю чебрецю і дрібно нарубаної зелені, дати рибі постояти протягом 30 хвилин, розкласти рибні стейки на решітку. Зверху на кожен шматочок можна покласти часточки лимона або лайма, посмажити рибу на вугіллі протягом 20 хвилин до утворення рум'яної скоринки. Поки риба буде запікатися, в тарілку вилити сметану, у неї ж висипати подрібнений часник, чорний перець і сіль, змішати інгредієнти до однорідного стану, полити м'ясо соусом, присипати зеленню і подати на стіл разом з овочами. Фаршировані перці, інгредієнти: свіжий перець, 6 шт консервована кукурудза 250 г, твердий сир, 200 г оливкова олія, 100 г часник 3-4 зубчики, волоські горіхи, 20 г базилік і петрушка, 1 пучок. Спосіб приготування: чистити волоські горіхи і подрібнити, розрізати перці уздовж на половинки і очистити від насіння і м'якоті. Решта 2 перцю нарізати невеликими кубиками, на крупній терці натерти твердий сир, а базилік дрібно порубати ножем. В окремому посуді об'єднати волоські горіхи, натертий на терці твердий сир і кукурудзу, висипати в масу подрібнений часник, нарізаний кубиками болгарський перець і порубаний базилік, вилити вміст оливкова олія і все ретельно перемішати. Отриманою начинкою нафарширувати половинки перців, викласти блюдо на решітку і обсмажити на вугіллі протягом 10-15 хвилин. Перед подачею на стіл перці прикрасити дрібно нарубаною петрушкою. Креветки з овочами, складові, креветки 450 г, суміш овочів, за бажанням, 400-500 г, свіжий імбир, 1 стл соєвий соус, 3 стл кріп, 1 пучок. Спосіб приготування: креветки очистити від кошковода і панцира, а потім добре промити під струменем води, взяти харчову фольгу і згорнути її два рази, викласти на фольгу підготовлені овочі можна як цілі, так і нарізані, і рівномірно розподілити по ним креветки. Додати в вміст подрібнений свіжий імбир і нарізаний кріп, полити масу соєвим соусом, Загорнути кінці фольги і закріпити їх у вигляді конверта, викласти блюдо на решітку і залишити запікатися на мангалі протягом 20 хвилин. Перед подачею на стіл блюдо можна скропити соком лимона. Спаржева квасоля в беконі. Складові: спаржева квасоля, 200 смужки бекону, 200-250 г оливкова олія, 2 стл паприка, 1 ч, чорний перець, ч, сіль за смаком. Спосіб приготування: ретельно промити під водою спаржу, а потім просушити паперовими серветками, викласти в миску спаржеву квасолю, присипати невеликою кількістю солі, чорного перцю і паприки, скропити квасолю оливковою олією і гарненько перемішати. Взяти стручок квасолі і загорнути його в смужку бекону, таким чином підготувати всю решту квасолю. На решітку викласти сформовані з бекону і спаржі биточки, поставити блюдо на мангал і залишити запікатися до тих пір, поки і квасоля, і бекон не придбають злегка підрум'яну корочку. Викласти блюдо в тарілку і подати на стіл. Кукурудза з томатами і чебрецем, складові: кукурудза 6 шт мед, 1 стл, оливкова олія, 1 стл, чебрець, 1 стл, помідори, 1 к, сіль за смаком. Спосіб приготування: у мисці з'єднати мед, чебрець, оливкова олія і сіль, ретельно перемішати інгредієнти до однорідного стану, розрізати кукурудзяні качани навпіл, натерти їх отриманим соусом. Покладіть кукурудзу на решітку і обсмажте її на вугіллі протягом 10-15 хвилин, перевертаючи кожні 5 хвилин, щоб вона не пригоріла. Поки кукурудза буде запікатися, викласти томати в ємність і залити окропом, почекати півхвилини, після чого зняти з них шкірку, подрібнити м'якоть і посолити за смаком, зняти з мангала кукурудзу і розкласти її в тарілки, зверху на качани рівномірним шаром розподілити томати і подати блюдо на стіл. Баклажани з беконом, складові: баклажани, 6 шт паприка, 1 стл, кріп і петрушка, 1 великий пучок, сіль і чорний перець за смаком, бекон, 250 г лаваш, 1 шт. Спосіб приготування. Вимити баклажани і надрізати кожен з них поперек на 1,5 см, не прорізаючи до самого кінця. На 1,5 см посолити баклажани і залишити на 15 хвилин, нарізати прямокутними шматочками бекон, поперчити і приправити його паприкою і сіллю. Укласти в зроблені в баклажані надрізи шматочки бекону зі спеціями, нанизати баклажани на шампури і відправити на мангал, залишити блюдо запікатися на вугіллі на 15-20 хвилин. Як тільки баклажани і бекон стануть рум'яними, Зняти їх з мангала і перекласти в посуд, присипати готову страву дрібно нарубаної зеленню, подати на стіл разом з лавашем. Смажені персики з розмарином і бальзамічним оцтом, складові персики, 600 г розмарин, 1 стл, бальзамічний оцет, 1 стл, кориця, 1 ч, лед 1 стл. Спосіб приготування: промити під водою персики, розрізати їх навпіл і витягнути з них кісточки. Перекладіть фрукти у велику миску, полийте бальзамічним оцтом, полийте медом і посипте корицею та розмарином. Рівномірним шаром розподілити персики по поверхні решітки і відправити запікатися на вугіллі протягом 10 хвилин, перекласти приготований десерт на тарілку і подати на стіл. Запечені яблука, складові яблука, 5 вівсяні пластівці, 100 г борошна, 50 г кокосове масло, 2 стл кориця, 1 ч мед, 2 стл насіння гарбуза, 1 стл волоські горіхи за смаком, ізюм за смаком, цукрова пудра. Для прикраси спосіб приготування: вимити під водою яблука, видалити з них серцевину, в окремому посуді змішати сухі інгредієнти для страви, додати до вівсяних пластівців, борошна, волоських горіхів, насіння і родзинок, кокосове масло і мед. Ретельно перемішати вміст, кожне яблуко нафарширувати отриманою начинкою, загорнути окремо всі яблука в фольгу і викласти на решітку, перемістити десерт на мангал і залишити там на 20-30 хвилин, поки яблука не стануть м'якими. Печені яблука перемістити в тарілку і присипати цукровою пудрою.